Футболочки Мікс, перший сорт, вага двадцять кілограмів, ціна чотири тридцять за один кілограм, і показую вам наповнення. Це була футболочка розміром ікс ель.
Живи на повну на Kiss F M.
Тут попадаються чоловічі та жіночі.
Партнер проекту «Пиво Бердичівське».
Розміри йдуть від S до ікс ель.
Живе пиво Бердичівське.
Ось така класна чоловіча футболочка в розмірі М.
Ми як є. Ми цінуємо традиції та віримо у силу технологій. Ми відкриті до нових смаків, але обираємо справжні, створені природою.
Наступна ось така жіноча, розмір L, це у нас іде майка. У нас попадаються також і бренди.
Ми відкриваємо світ, але найбільше любимо наше українське.
Ось такого плану це йде папая, розмір S.
Партнер проекту «Живи на повну» «Пиво Бердичівське».
Наступна моделька в розмірі L, це така, як я вам показувала щойно, сіренька.
Живе пиво Бердичівське. Ми як є.
Наступна це у нас розмір, на жаль, не бачу, але мені здається, що це буде емочка. Така укорочена футболочка. Жіноча, подивіться, яка класна. Можна робити, як вам захочеться. Можна так, можна так. Дуже класна футболка. Наступна, і вона була новесенька, в розмірі есочка, ось така звичайна, синього кольору з надписом. Так, це у нас така яскрава літня, ось такий топік. Ось так він виглядає. В класному стані. Наступна ось такого плану. Це у нас іде від Primark, розмір елічка. Така теж яскрава, з візеруночками. Так, жіноча, розмір дванадцять. З цієї сторони така, а з іншої однотонна. Наступна моделька. Біла в синю полосочку, розмір дванадцять, така щільненька, котонова, класна. Наступна ось така жіноча. До речі, тут є ось такі плечики. Можна їх ось так розправити. Так, спортивна футболка. Поло чоловіча. Ще одна поло футболочка. Розмір есочка. Бренд е, George разом з Disney. Така майка. Рожева поло. Ось якийсь логотипчик тут нашитий. Думаю, що це розмір ікс ель. Наступне, знову ж таки, Ralph Polo. Є їхнє лого е, в розмірі М. Наступна моделька це ось така майка жіноча. Так, ще одна майка. Ось такого плану. Так, це у нас іде ось така утягуюча жіноча майка. Так, звичайно, розовенька, легенька. Наступна чорна, вона така йде святкова, класна, лосіни, шорти. Наступна, знову ж таки, спортивна, футбольного такого плану, ззаду є кишеньки, можливо, це навіть і для велосипеду. Наступна ось така, це бренд Атмосфера, розмір тридцять Вісім. Ось такого плану. Маєчка жіноча, така чорна, класична, шлеєчки регулюються, присутній тут бантик в гарному, класному стані. До речі, у нас тут іде одиниць біля ста до ста двадцяти штучок. Ось така чоловіча в розмірі ікс ікс ель. Це у нас іде однотонна. Наступна, знову ж таки, жіноча майка, футболка. Ось такого плану з такими зірочками. Вона йде повністю новесенька, етикеточка присутня. Наступна, це у нас іде ось такого плану. Спинка ззаду буде відкритою. Чи це бодік? Це навіть був бодік. Так, наступна, знову ж таки, розмір ікс ікс ель. Це Гра престолів. Так, наступна ось такий топік червоненький. River Island, розмір шістнадцять, така звичайна чорна, без ніяких візерунків. Звичайна класична біла від Primark. Знову ж таки поло, теж іде звичайна чорна чоловіча, спортивна майка в розмірі М жіноча.
А зараз на правах реклами розкажу. Придбав сьогодні дорогою на роботу ескімо каштан у справжній формі з талією.
Ще одна спортивна.
Жарко було вже зранку. І знаєте, не надто уважно розгледів упаковку, поспіхом ніби побачив знайомий бренд і напис «Ескімо».
Наступна Фред Перрі. Фред Перрі, ось така футболочка, є всюди його логотипчики.
Розпакував, коли говорив телефоном, надкусив і зрозумів, що більше розмовляти не можу.
Наступна ось такого плану.
Це було настільки смачно, з першого шматку.
Ось така.
Я уважно розгледів упаковку і це ескімо каштан у справжній формі з талією.
Гап. Гап.
І з додаванням темного печива.
Бренд Gap. Ось так вона виглядає.
Неймовірно смачно.
Наступна ось така.
Морозиво каштан, солодка форма ескімо. Це була реклама.
Знову ж таки чоловіче поло. River Island однотонна. Маєчка. Ось така жіноча, вона, до речі, йде на зав'язочках. Ззаду можна зав'язати. Бренд George, звичайна, однотонна, сіра, білосніжна. Подивіться, вона йде в ідеальному стані. Наступна, знову ж таки, ось така спортивного плану. Ззаду є така світловідбиваюча штучка. Жіноча. Ось така, подивіться, яка крутезна. Потрібно просто зав'язати. Знову ж таки, чоловіче поло. І це у нас іде бренд Adidas. Є логотипчик тут, є ззаду логотипчик. Так, у нас тут ще бачу дуже багато брендів попадається. Є Hollister, це New Look. Ось така звичайна в розмірі елічка. Маєчка така йде від Papaya. Лавандова. Знову ж таки Next в ідеальному стані. Ось такого плану.
Футболочки тут дійсно класні. Перший сорт, це чистий перший сорт. Е, ось такого плану. Кому потрібно, звертайтеся. Ми маємо ще дуже багато різноманітних варіантів, різних сортів. Тобто є перший плюс другий, є екстра сорт, перший, який я вам зараз показую, крем сорт і маємо ще крем плюс екстра. Тому, якщо вас буде цікаво, то обов'язково звертайтеся, ми вам запропонуємо варіанти, і між ними ви зможете обрати. А ви обов'язково не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити наші оновлення. Я вам показую, у нас тут залишилося ще буквально ось стільки, бачите, тут є ще такі бренди, як Hugo Boss, е, ще, ну і всередині тут, звісно, те, що нам попадається бренди. Тому якщо вам сподобався саме такий лотик, звертайтеся, і ми з радістю вам його оформимо.